Реальні цифри купівлі квартири у Варшаві на вторинному ринку. Скільки потрібно заплатити за квартиру, скільки потрібно платити за іпотеку і скільки потрібно заплатити додаткових оплат, таких як нотаріус, рієлтор і все додаткове. Саме у цьому відео ми це все розглянемо. Мене звати Куба Євгенія, я ліцензований рієлтор та ліцензований кредитний консультант у Польщі, а також власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME. На ринку у Польщі я з дві тисячі п'ятнадцятого року і знаю, як допомогти іноземцю купити житло у Польщі, а моя команда знає це ще й з практики, адже я їх навчала і вони зараз працюють з клієнтами. Тому у цьому відео ми розглянемо реальний приклад купівлі нерухомості саме клієнтом мого агентства нерухомості. Ми з вами будемо розглядати реальну купівлю нерухомості вартістю один мільйон двісті п'ятдесят тисяч злотих. Але дуже важливо, саме початкова вартість цієї нерухомості була один мільйон триста тисяч злотих. Але завдяки торгу ріелтору мого агентства нерухомості було сторговано п'ятдесят тисяч злотих. Я сумніваюся, що клієнт міг би сам сторгувати цих п'ятдесят тисяч злотих, якби прийшов напряму купувати у продавця, тому ріелтор повністю оплатив свої послуги і допоміг клієнту купити дешевше. Продовжимо. Це була купівля на вторинному ринку, три кімнати величиною вісімдесят два метри квадратних, додатково до квартири у нас доходить тераса та паркомісце. І це все у вартості один мільйон двісті п'ятдесят тисяч злотих, і купівля у нас у Варшаві у районі Воля. Купівлі цієї нерухомості наші клієнти не мали усієї суми власних коштів, тому було взято кредит. Так, в нашому агентстві ми допомагаємо також отримати іпотечні кредити, і це наша безкоштовна послуга. Тобто ми допомагаємо отримати іпотечний кредит, обрати найкращий банк абсолютно безкоштовно. Повертаємося до кредиту. Перший внесок нашого клієнта був у розмірі триста п'ятдесят тисяч злотих. Тобто кредиту наш клієнт просив від банку дев'ятсот тисяч злотих. І він його отримав. Щомісяця наш клієнт за таку суму кредиту платить шість тисяч двісті шістдесят дев'ять злотих банку. Додатково до цієї суми він також платить страхування життя у розмірі чотириста п'ятдесят злотих щомісяця. Також потрібне страхування нерухомості, але воно платиться один раз в рік, і для цієї квартири воно вартувало п'ятсот двадцять один злотий. Кредит було взято на двадцять п'ять років, тобто якби ви взяли таку ж саму суму кредиту на інший термін, а можна на тридцять років поділити, а можна взяти на менше, можна сплатити раніше, то сума щомісячного платежу у вас буде відрізнятися. Дуже важлива інформація для тих, хто хоче купити нерухомість у Варшаві чи околицях. У мене в агентстві ми проводимо безкоштовні консультації. Є безкоштовна консультація з отримання іпотечного кредиту, і взагалі весь процес отримання іпотечного кредиту, я вже казала, це безкоштовна наша послуга, але також є послуги ріелтора, де ми вам допомагаємо знайти ідеальне житло, яке ви хочете купити, зробимо повний супровід, перевірку, консультації, і ми з вами будемо на кожному етапі. Це вже додатково платна послуга. Але перед тим, як прийти до нас на послугу пошуку та супроводу при купівлі, ми також проводимо вступні безкоштовні консультації, які ви можете зарезервувати у боті, посилання на який є під цим відео. Переходьте у бот, обирайте тип консультації, який вас цікавить, і ми вам точно допоможемо.
Але окрім вартості нерухомості, щомісячних платежів по іпотечному кредиту, звичайно, завжди є додаткові кошти. Тобто у Польщі до вартості нерухомості потрібно дораховувати ще оплати нотаріусу, оплати податку, оцінка житла і оплати ріелтору. Переходимо до реальних цифр. Умова przedwstępna, тобто це умова перед купівлею нерухомості, у нашого нотаріуса для цієї нерухомості коштувала дві тисячі дев'яносто один злотий. До речі, скажу таке, що дійсно кожен нотаріус у Польщі має свої ставки, в залежності від того, до якого ви потрапите, тут може бути зовсім інша сума. Наш нотаріус, з яким ми співпрацюємо і до якого ми завжди ходимо з нашими клієнтами у Варшаві, завжди робить знижки саме для наших клієнтів. Повертаємося далі за умову купівлі, тобто у нас була умова перед купівлею нотаріуса, а також у нас була умова купівлі у нотаріуса. За цю нерухомість наш клієнт заплатив три тисячі п'ятсот сорок шість злотих. Важливо, тут не було перекладача, адже наш клієнт знає польську мову і не потрібно було йти з офіційним тлумачем Шевченком до нотаріуса. Якщо ви не знаєте польської мови, то вам потрібно буде дораховувати ще додаткові кошти за перекладача на актах. Далі, оскільки це була купівля на вторинному ринку, а наш клієнт вже мав попередню нерухомість, то він не міг скористатися з пільги податку при купівлі першої нерухомості у Польщі і було заплачено два відсотки від вартості нерухомості, так званого податку Пе Це Це на збагачення. Також у нас була платна оцінка майна, це шістсот злотих. Важливо, при купівлі за допомогою іпотечного кредиту потрібно мати оцінку житла, тобто хтось, не хтось, а ліцензований життєзнавцем маєтковий має оцінити цю нерухомість для банку і підтвердити, що вартість цієї нерухомості відповідає ринковій вартості. При купівлі за допомогою власних коштів ми такої оцінки не мусимо робити. Тобто вона є опціональна. Хоче хтось робить, хтось <laughs> може не робити. Тобто тут ми заплатили шістсот злотих. Ну і була оплата, звичайно, агентству за послуги пошуку, торгу, супроводу, консультацій у розмірі два з половиною відсотки від вартості цієї нерухомості. Напишіть у коментарях, чи ви вважаєте, що ця сума кредиту є реалістичною для вас, а можливо вам інша сума кредиту цікава, щоб купити нерухомість у Польщі. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі в наступних відео. Не забудьте підписатись на цей канал, адже у нас дуже багато корисної інформації, і записатись на нашу безкоштовну консультацію, де ми вам допоможемо розібратися з процесом купівлі нерухомості у Польщі.